На твоїх грудях, у дитятко Ісусе, виблискує хрест. Це є знамення нашого Спасіння, божественний Спасителю, мій хрест, який маю незрівнянно легкий, але дуже часто не маю сили Його нести. Допоможи мені нести мій хрест, бо ти добре знаєш. Який є немічний, допоможи Ісусе. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Задля твого, божественного дитинства, О Ісусе, Подай мені ласку, про яку тебе прошу, коли це піде на Божу славу і на моє добро. Не дивись на мене, що я негідний, бо покладаюся з вірою на Твоє безмежне милосердя, о Боже, ти, який послав єдинородного Сина Твого Ісуса, спасти все людство. Дозволь нам з Твого милосердя якнайскоріше. Бути в небі з тим, чиє святе ім'я прославляємо на землі. Амінь.